Всім привіт! Вітаю вас на каналі Helen.stretching. Зараз ми з вами зробимо руханку на все тіло. Ця руханка допоможе зняти скутість тіла, пробудитись, зарядитись енергією і загалом відчути себе краще. Цю руханку ви можете робити як зранку, так і вдень або ж ввечері, в будь-який зручний для вас час, але більш за все я рекомендую її робити зранку. Поїхали! Будемо з вами розпочинати. Ставимо ноги під кульшові суглоби, коліна залишаються трішки призігнутими, розслабляємо руки, опускаємо плечі, а маківкою тягнемось нагору. Починаємо з руху голови. Тут ми не спішимо, вухом тягнемось до плеча і працюємо у комфортній амплітуді. Працюємо ще 4, 3, 2, 1. Робимо повороти голови в сторону і через низ сторону змінюємо. Малюємо півколо, сторона, вниз, сторона. Ще працюємо. 4, 3, 2, 1. Продовжуємо рух плечима, робимо оберти назад. З видихом опускаємо плечі. Вдих, видих. Постарайтеся повністю розслабити руки, не напружуйте кисті. Продовжуємо 3, 2, 1. І так само працюємо у зворотньому напрямку, робимо оберти. Вдих, з видихом опускаємо. Ще оберт. 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Далі ми з вами робимо вдих. Руками тягнемось догори і видих, руки опускаємо. Ще гарний вдих і видих. Вдих через ніс. Видих. І останній вдих. Залишаємо руки на горі. З видихом будемо з вами скругляти спину. Ось тут ми гарно підкручуємо таз. А на вдих злегка прогинаємось, розкриваємо грудний відділ. Видих, скруглення, вдих, витяжіння, ще видих, скруглення, вдих, легкий прогин. Дуже важливо, ми з вами не прогинаємось ось тут в попереку, так? Ми не завалюємось. Можемо уявити, що в нас позаду під лопатками є така невелика перешкода, і ми через витягнення невелике тягнемось назад. Ще видих.
Вдих, працюємо з диханням, видих. Вдих, працюємо, видих. Останній раз. 7. І витягнулись 8. Супер. Руки залишаємо позаду, будемо робити нахили. На вдих і з видихом будемо підніматися. Тут ми з вами не спішимо, має бути відчуття, наче ми ліктем тягнемось до стелі і видих, повертаємось. Гарний вдих, видих. Вдих через ніс, видих. Також відчуття, наче ми намагаємось ребра віддалити від нашого тазу. І вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Опускаємо руки, робимо з вами хвилю на вдих. Ми розкриваємо плечі, опускаємось вниз. І з видихом піднімаємось круглою спиною. Вдих, прогинаємось. І скруглення піднімаємось. Ще розкриваємо плечі вниз. Розкручуємось хребець за хребцем. Ще вниз. 2, 3, 4, вдих, 5, 6, 7, 8. Опускаємось трішки нижче, руки тягнемо вниз до підлоги і скруглення розкручуємось нагору, ще вниз. І піднімаємось, кругла спина. Прогин вниз. 2, 3. Розслабляємо шию. 4. Останній раз. 5, 6. Видих. 7. 8. Супер. Ми з вами залишаємось, руки ставимо на клубові кістки. Коліна залишаються трішки призігнутими, ми будемо працювати з вами ізольовано тазом. Робимо передній нахил тазу і задній нахил. Передній нахил, задній нахил. Відчуття, ніби ми спочатку тягнемо тазові кістки до наших стегон, а потім лобкову кістку підтягуємо до пупка. Ще повторюємо. 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Залишились по центру, правою ногою зробили невеликий крок вперед. Вага тіла знаходиться поміж двох ніг. І ми будемо працювати з вами тепер зі сторони в сторону. Коліна злегка призігнуті. Можемо уявити, що ми знаходимося в такому вузенькому коридорчику, де ми можемо зробити рух тільки зі сторони в сторону.
Добре, ще 7, 8. Додаємо нахил, починаємо за рукою тягнутися у довжину і повертаємось. Робимо видих, вдих. Витяжіння, видих, вдих. Відчуття, ніби ось там ми щось хочемо взяти і повернулись. Видих. Вдих, розтягуємо м'язи спини, косі м'язи живота і також міжреберні м'язи, тобто ось тут розтяжіння теж відчуваємо ще видих. Вдих, видих. Вдих, останні 7, 8. Супер. Переносимо вагу тіла на передню ногу, задню стопу відриваємо і ставимо ось тут на півпалець. Злегка відводимо таз назад, опускаємо корпус у діагональне положення і піднімаємо руки нагору. З видихом ми тягнемо руки назад, малюємо коло, вдих, повертаємо. Відчуття, ніби руками тягнемось у довжину. Вдих, видих, лопатки зводимо, долонь дивиться до долоні. І видих. Вдих, видих. Вдих, шия продовження корпусу. Ось тут слідкуйте, не закидайте підборіддя. Погляд так перед собою. Ще видих. Вдих. 5, 6, 7, 8. З видихом починаємо лікті тягнути вниз. І на вдих руки повертаємо. Видих і вдих. Зберігаємо нейтраль хребта, в попереку ми з вами не прогинаємось. Видих. Вдих. Ще 5. 5, 6, 6, 7. Працюємо, видих, 8. 8, 9. Останній 10, 10. Піднімаємось нагору і повертаємось з вами у вихідне положення. Так само повторимо на інший бік, починаючи з роботи тазу. Робимо передній і задній нахил. Передній, задній. Ще працюємо. 4, 4. Тримаємо плечі, таз працює ізольовано. Ще. Супер. 7. Коліна трішки призігнуті. 8. Залишаємось центр, іншу ногу ставимо попереду і рух зі сторони в сторону. Слідкуйте, щоб були гарно притиснуті стопи. Коліна дивляться по напрямку наших стоп. Так, дивіться, щоб коліна ось тут у нас ось так не танцювали, добре?
Супер. Ще 3, 2, 1. Додаємо нахил. Видих, тягнемось в сторону. Вдих. Там щось хочемо взяти. Центр. Ще видих. Вдих, стопи притиснуті. Тримаємо рівновагу ще 4. 3, молодці. 2. Останній раз. 1. Переносимо вагу тіла на передню стопу. Задня нога залишається в опорі на півпалець. Піднімаємо руки нагору. Поїхали, з видихом малюємо коло. Повертаємо вдих. Руки сильні, видих. Вдих. Ще 3. 3. 4. 4. Видих. Працюємо. Вдих. Шия, продовження нашого корпусу. Ще. 7. Останній раз. Видих. Вдих. Працюємо лікті, тягнемо вниз. Вдих, повертаємо. Видих. І вдих. 3. 3. 4. 4. Зберігаємо нейтраль у попереку. 5. Видих. 6. Працюємо. 7. 8. Ще два рази. Останній. Добре, піднімаємось з вами нагору і сходимо. Далі ми з вами попрацюємо на нижню частину. Руки поставте собі на талію, будемо малювати коло. Не спішимо, тримаємо рівновагу. З видихом піднімаємо стегно нагору, на вдих опускаємо. Якщо виходить тримати рівновагу, то залишаємось на одній нозі. Якщо поки що складно, то ми будемо кожного разу опускати ногу на підлогу. Ще працюємо. Видих. Вдих, не спішимо. 5, 6. Супер. Змінюємо сторону. Приготувалися. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторону, працюємо у зворотньому напрямку. Опускаємо плечі, маківкою тягнемось догори.
Якщо десь хрустить в суглобі, то хочу одразу сказати, що це є нормою, фізіологічною нормою, при умові, що ви не відчуваєте дискомфорту в суглобах або ж болю. Змінюємо сторону. Якщо відчуваєте дискомфорт, ви просто можете зменшити амплітуду руху. Якщо ж відчуваєте біль, то ми з вами не робимо цю вправу. І загалом, якщо ви постійно відчуваєте біль, так, при русі, або ж коли просто ходите, то я раджу, звісно ж, звернутися до лікаря. Супер, опускаємо і ми з вами робимо таку широку позицію. Ставимо стопи ширше нашого килимка, стопи паралельні між собою, будемо робити бокові випади. На вдих ми відтягуємо таз назад, відчуття ніби хочемо сісти, інша нога залишається рівною і з видихом піднімаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Ще працюємо. 4. Слідкуємо, щоб коліно дивилося чітко в лінію стопи. Дивіться, щоб не було ось такого положення, так? Обережно вдих. Видих. Тягнемо таз назад. 8. Вниз. Ще. Супер. Додаємо ротацію, опускаємось у випад. Протилежну руку ставимо на підлогу, іншу витягуємо до стелі. І одночасно піднімаємось разом з ногами. Ротація, робимо вдих, потягнулись. Видих. Вдих, розкриваємо грудний відділ. Видих. Ще таз тягнемо назад, вдих. Видих. Вдих. Видих. Працюємо ще вдих. І видих ще 4 рази. Розкриваємо гарно плечі. І останніх 2 рази. Останній. Супер. Вийшли нагору і зібрали ноги, можна такою гармошкою зібрати. Останню вправу робимо з вами на стопи. Витягнулись, піднімаємось з вами на півпальці 10 разів. Ще тримаємо спину, в попереку не прогинаємось. Поїхали, працюємо. 3, 4, опускаємо плечі, шия довга. 6, 7, 8, 9. Останній раз сходимо, злегка згинаємо коліна, розслабляємо ноги, піднімаємось, коліна залишаються трішки призігнутими. Працюємо з вами стопами, стискаємо пальці, ніби хочемо щось взяти з підлоги. Розслабляємо і піднімаємо пальці нагору. Стиснули, розслабили, підняли. Ще стиснули, розслабили, підняли. Супер, працюємо.
Декілька вправ робимо на мобілізацію. Стиснули, підняли. 3, 2, останній раз. 1. Далі ми з цього положення, коли піднімаємо пальці нагору, будемо намагатися вкласти їх вниз, починаючи від мізинця. Тобто мізинці і далі палець за пальцем вкладаємо і піднімаємо всі разом. Вкладаємо, піднімаємо, наче віялом. Ще вклали, підняли. Працюємо 1, 1, 2, 2. Ви можете робити повільніше. 3, 4, 4. Ще працюємо 5. 5. Вкладаємо палець за пальцем. Супер. Останній раз. Добре, на цьому в нас з вами все. Можна струсити ноги, зробити вдих, видих і останній вдих, видих. Я вам хлопаю, на цьому в нас з вами все. Всім дякую, хто зробив це тренування. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви позаймалися, як ваші відчуття. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі на наступному тренуванні.